Це ж, мабуть, відтіля це до мене аж прилетіло. Гостинця прислали, ід*оти. Кажуть, бабо, на старість подивись.
Нема хат там, нема хат. От це вони освобождають нас. От чого я не розумію.
Кожний день б'ють 6:30 утра.
6:30, да, вже знаю.
Рівно це, ми вже часи знаємо, ми ходимо десь далі дивимо.
Я вправлятися бігом у 5 часов, щоб
І воно чуть сипить. Як сипить, значить летить зараза, треба ховатися десь.
криші позносило, каже, і це і жінка, дочка тут живе, вона сама жила, так було трошки, витягували її. А вище там чоловікові півхати, кажуть, знесло теж. Він у больниці, а тільки що з ним, це почули, тільки хтось.
5 годин проснулися з дружиною, управилися по господарству, а город наш за балкою. І ми пішли туди працювати, ламати кукурузиння. І в цей момент летіла перша ракета. Над головою у нас, ну, метрів 50 вона була. Ми її бачили. І перший взрив був. І ми попадали в кукурузі. А потім ще два прильоти було. Ми вже були тут. Бачили, як вони отут летіли, ті дві ще ракети, і обратно були прильоти. Ну, до нас подзвонили знайомі, кажуть, що у вас із хатою? Ми кажемо, ми на городі. І в той момент нам доходить. Кажуть, сусідів немає хат. І ми давай бросили роботу, бросили все і прибігли додому. Вікно фрамугу розвалено, підірвало всю кришу, шифер на хаті і на сараєві. І, ну, коли ми побачили, що в людей зробило, у нас це було мелке, мелке і ще раз мелке.
Там же проживають люди, люди проживали, сім'ї проживали. От в первій хаті там дитина була. Далі, ну, кругом діти. У бабушка одна, її привалило було. Сусідка витягнула її, а то потім сусідка полізла на горище, щось якусь брати там вещі які. А в нас почалась буря. Я такої бурі за 65 років не бачив, як назло. І ця буря у їх підняла кришу і їй повредила хребет. Сьогодні їздили до сестри до своєї, в неї теж сьогодні розкрило хату, цей сьогоднішній прильот. Якщо буде продовжуватися, будемо думати, мабуть, уїжджати. Із-за того, що ждати от такого прильоту, як оце у сусідів, не було такого. Дрони літають. Літають у нас он на перекресток, траса Донецьк-Запорожжя немає можливості проїхати із-за того, що там дрони вже б'ють. А так не було. Ото такі діла в нас. Ми їх переборемо.
Це сьогодні на вулиці замітали у дворі, Боже, чуємо, шумить. Зразу ж не поняли, чи машина, коли чуємо, ні, то і баба. Раз, другий раз, третій раз. Вже раз було в нас. Було там далі. По цьому. У нас там є предприниматель, сам, кажу, жалко хлопця, він сам з нуля, ніде нічого. І то туди, і склади з магазинів там теж. Ну, ми в хаті були. Я якраз управилася, зайшла, варення варила. <laughs> Чую теж, аж вікна страшне, аж затрусилося. Ну, ми вже ж знаємо, у нас же ж там он Гаврилівка, і там не раз вже було, і чули ж. А ночі ж і спимо, і не спимо, і боїмося. <laughs> Ну, а що ж?
Стараємося спати. Думаємо, приб'є, перевале, бо з ним, щоб він не почув, як кажуть, якщо смерті, то мгновенно, якщо рано небольшой, так воно є. Ой, важко дуже. Погано, трусилося це. В мене ще сусідка сама живе, всіх поховала вже, побігла до неї, кажу, жива, бо можна від цього і від серця вмерти, не тільки від того, що придаве. У мене самої серцебіяння уменшене, так боюся, думаю, стане серце і все. А й кришу їх.
Кожний вже у хаті був. Усі ж у хатах були. Зараз воно случилось 6:30.
6:30, це сьогодні 6:30, тоді 6:30.
Кожний день б'ють 6:30 утра. А тут же зв'язі нема. І ж зараз немає зв'язі.
Ходимо, ходили наверх.
Я наверх той дум, щоб подзвонити. А так же ж ніяк не дозвонишся.
А як тут, до речі, по дорогам? Бо чула, що тут і FPV-шки вже літають там на
Всі обминають, їздять степом, а напряму бояться їхати.
Казали.
Там по перехрестю б'ють чи де?
Да. Якраз на перекрестку. Там вже скільки машин попалили. Магазини поки роблять, не знаю. У нас роблять. Просані там позакривали, а і в нас один там біля церкви закрили.
Ну, це ж кияночка ця.
Це частники. Ну, а тут ось частник теж, ну, робить. Ну як, хліб треба ж десь. А куди виїжджати? Де гроші брати? Виїхати треба десь купити жилье.
А на сьому 12.
Така хата гарна, здорова. Я ж не куплю там нічого ж ніде. Хоч я й пай, ніхто ж тут пая не купить. Бо тут же ж бойові дії.
Ніхто не бере, ні хатів не треба, нічого.
Так би пай один продав, та аби компенсацію за хату давали, о, ми б могли б виїхати десь купити далі, там за Дніпро чи де, ну в область, я з області не виїжджав би далеко.
Далеко не хочеться, далеко не. Лорд, а ну дивися, моя твій хазяїн тебе побачить <laughs> колись. Лорд,
Хазяїн?
Та який каже, що
онук привіз. <laughs> Нам оце подарив, бабушки подарив, манюсіньке.
так він же маленьке привозив таке, цуценятко.
Да. А він тепер, Лорік, іди до мене, іди.
А ні раз не прив'язувався, він боїться прив'язуватися.
Іди сюди, боїться не можна, він із нашийник це чіпляєш. Іди, іди.
Та да. А як вони взагалі на обстріли реагують?
А, ховається.
Отой боїться дуже, а цей ні, цей не боїться, а той дуже боїться. Там тільки дещо чуть-чуть, і той труситься, ховається.
І оце так, тільки перед тим, що стрілятимуть, або де що, він оце вже дивиться вже в небо.
Знає. Дивиться отако в небо, да, оце цей наш загавка.
Чувствує собака.
Ну, а світу у нас оце не було з того времени, скільки не дзвонили.
Кілька днів.
Повикидала вже з морозилки все те, що заготовляли, пропадало вже все. Це ж брали на компоти, на все, а повикидала. Це перець, воно в цьому ще ходив, довбався, то і картошка була така. Ну, ще ж було м'ясо таке, не пропавше, а це трошки запашок чуть дід вкинув, зварив.
А годуємо, як ви кажете, чим годуємо? Те, що самі їмо, те й беруть.
Щас прийду я. Я щас прийду, поняв? Прийду щас. Все, все, все. Бо ти такий, що й штурнеш. Не вдержиш мене. Я ж розказала, якщо тіло ой.
Бігом, бігом прибіжу, що аж галопом буде.
Я прибігла, кажу, піду, бо це ж не бачитиме відкрита, і ларь відкритий, і цей холодильник же ж повимивала.
Господи, дай Бог не дожити нікому до такого. Ви що, хто думає, що на старість таке буде? Ой. Викинула той, ну що, петрушку, оце все морожене повикидала, воно ж пропало і все. М'ясо накрила ж пошти, посолила, поналивала тим розсолом, а чи буде діло з них двох, його зна. Живемо ми тут із 1975-го, по-моєму. Боже, яке красиве село у нас було, мільйонер було. Було все. Оце було радіо тут у центрі у нас, співи, ідуть вулицею проз двір, молодіж з гармошкою, а щас? Щас нема ж нічого, кожен боїться, кожен висуне носа і ховається, бо прилетить, бахне. З дідом прожили 57 років. Прошло, от поховала. Погано самій, дуже погано. Онук є у Дніпрі, Богдан. Були ось недавно, криком кричали, поїхали, я ж не зможу приїхати по тебе, що ти думаєш, ти тільки за себе думаєш. На одному місці, як кажуть, і камінь обростає, а там поїхати так, як не як. Хазяйство в мене бешене. Кішка, двоє кошенят і собака гавка. І три куриці. Сьогодні воно бахнуло, я навіть ночей не дуже злякалась, але все одно тіліпало. Думаю, Господи, вже й до нас підкрадається. Кажу, я ніде не буду втікати, нікуди не в'їжджати, нічого. Ну, як бабахне, сама перва втечу, як ноги дозволять.
Як летить, це по дорозі летить, їде щось. Бахнуло, та це в нас тренуються. <laughs> Як хата задвихтить, о, це вже серйозно. Ну нічого, бабо, молися і лежи. От перехрестилась і лежу. Ну, а що зробиш? Що Бог дасть, та й буде. Чую гудуть, підніму голову, кажу, ну лети собі з Богом. Тільки ж назад, не до нас. Оце от тут, як бабахнуло було, виходжу, дивлюся, лежить отут. Думаю, що воно лежить, грязюка.
Це як далеко.
Взяла щось залізянське, думаю, положу його хай, коли кажу, це, мабуть, осколки ж. Отого, що бабахнуло. Я чую, бабахнуло, чую таке щось, як летить осколки чи що. Думаю, це шихвер тріщить. Подивилася на ні, коли в їх вікна. Це ж, мабуть, відтіля до мене аж прилетіло. Гостинця переслали, ідіоти. Кажуть, бабо, на старість подивись. У Путіну в ротяку вкинула, суки. Сказав, на, ковтай. Курки не, куриці мені шкода зарізати. Його б задавила, вірите? І навіть би не дрогнула б. Скільки він ідіот дітей повтродив. Ну, бійсь, не бійся, все одно вже воно є. Вже воно буде. Як хоче. Що хоче.
Ждемо цього переговорів, що вони там рішать.
Та що вони рішать? Вони ніфіга не рішать. Що там його вже балака, що там його ждать, як воно. Якби тільки швидше це кончилось і більш нічого. Оце саме головне.